Намасте! Мене звати Катерина Бобик і я міжнародна інструкторка за методикою адхо-йоги. І в цьому відео я хочу представити короткий, але ефективний комплекс вправ для розвитку і мобільності тазостегнових суглобів. Адже це одні з найважливіших суглобів в організмі людини, тому що саме завдяки положенню тазу формується і наша постава в цілому, а також завдяки розвитку мобільності тазостегнових суглобів ми формуємо в собі жіноче здоров'я, тому що ми покращуємо кровообіг області тазу, а також проблемних зон внутрішньої частини стегон, взагалі стегон і сідниць, що зменшує, звісно, набряки, адже включається якісний лімфовідтік, також зменшуються прояви целюліту і взагалі покращується жіноче здоров'я, тому що ми працюємо із тазовим дном також в цілому під час роботи з тазостегновими суглобами. Тож давайте розпочнемо. Під час практики, будь ласка, виконуйте всі рухи в комфортній амплітуді для себе зараз, в даний час, і комфортну кількість підходів. Я буду давати середню кількість, якщо вам стає занадто складно, то, будь ласка, припиняйте практику і проконсультуйтеся з лікарем, або ж дайте собі відпочинок, чи напишіть хоча б мені в коментарях, які у вас були відчуття, якщо вам щось некомфортно. Якщо ви досить комфортно себе почуваєте під час практики і після, то продовжуйте її робити якомога частіше, але хоча б двічі-тричі на тиждень. Що ж, розпочнемо. Робимо загальний вдих, носом руки вгору. І видих. І ще один вдих. І видих. Налаштувалися на практику і зараз сідаємо з рівною спиною, ноги рівні. І нам треба робити, трошки ставимо їх ширше, ніж таз, і робимо оберти в гомілкоступневих суглобах, але вони мають йти аж от звідси, тобто з тазостегнових ми прокручуємо не тільки гомілкову кістку, да, гомілково-ступневий суглоб, це можна зробити ось так, а ми повністю прокручуємо в тазу в одну сторону і в іншу, спину тримаючи рівною. Добре, зараз ноги збираємо ближче і походимо на сідницях. Дуже крута вправа від застою кровообігу в тазу, також активує сідниці, стегна, внутрішню і зовнішню частину стегна.
І покращує роботу навіть пресу, адже він тут теж вмикається. І ще трошки. Спину тримаємо рівно. Якщо не виходить з рівними колінами, можна їх згинати. Це не так е, впливає на роботу. Добре, зараз по черзі відкриваємо то праву, то ліву ногу ось таким чином тазостегновий суглоб. Спину старайтесь тримати рівно. Якщо вона у вас округлюється, поставте руки позаду і продовжуйте робити ці вправи. Декілька разів, щоб комфортно розім'яти суглоби. І зараз залишаємо праву ногу біля себе. Підтягуємо добре п'ятку до паху. Ліва нога рівна і носочок на себе. Робимо вдих, піднімаємо руки догори і з видихом тягнемося вперед до ноги. Легенько, якщо зараз не дається глибока розтяжка, згинаємо трохи рівну ногу і вкладаємо живіт на стегно. А тут нога в нас добре відкрита. Робимо ще тут вдих-видих. Якщо дозволяє, то вирівнюємо цю ногу. І розвертаємося, піднімаємось, розвертаємось корпусом до коліна. Кладемо ліву руку на праве коліно, праву руку вгору. Добре тягнемося вверх. І, нахиляючись до рівної ноги, спочатку витягуємо всю бічну сторону, а потім тягнемось до рівної ноги. Тут ви можете залишитися і вище, можете опуститися повністю до ноги. Важливо, щоб у вас дуже не задиралося коліно зараз правої, тому лівою рукою трошки натискаємо. Вдих, видих. І не округлюємо нашу, наші плечі, да? Не опускаємо їх вниз. Важливо виштовхнути праве плече назад, щоб грудна клітина була максимально розкрита. Не треба зараз затискати легені. І вдих, з видихом піднімаємось, повертаємось. Міняємо ноги місцями. Розвернули ліву ногу. І так само витягнулись вгору і опустились вниз, за потреби згинаючи ногу в колінові, щоб спина не округлювалась. Ми трошки розтягуємо і наші квадратні м'язи спини поперек витягуємо, тому що він теж блокує тазостегнові суглоби. Своєчасно м'язи вони стягують і блокують, роблять зажим.
Вдих, видих. І так само піднялись, розвернулись до лівого коліна. Я сяду в іншу сторону, щоб бути до вас обличчям. Розвертаємось до лівого коліна. Праву руку кладемо на ліве стегно, трошки притискаючи його в підлогу. Ліву руку витягнули вгору, розтягнули весь лівий бік і нахиляємося до правої ноги, штовхаючи праве плече ніби вперед, ліве назад. Тут не важливо, наскільки глибоко. Важливо розтягнути ось цей бік. І ще вдих-видих. І піднімаємося. Вдих, видих. Супер. Збираємо ноги і стаємо на четвереньки. Коліна під тазостегновими суглобами, долоні під плечима. І даємо рух ось такий хребтом кішка-корова. Провалилися вниз, сідниці тягнемо вгору, як і нашу голову, ніби маківка хоче торкнутися до сідниць. А з видихом відштовхуємося від підлоги руками і колінами. І ще два рази вдих і видих. І ще вдих і видих. Добре. Робимо ось такий коловий рух в зап'ястях і в тазостегнових, опираючися рівними руками, не згинаємо. Руки в ліктях в одну сторону і в іншу. І ще коло. Супер. Зараз витягуємо ліву ногу рівно назад, піднімаємо в сторону і робимо ось такий коловий оберт. Добре розкриваючи тазостегновий суглоб. Наскільки зараз, звісно, це можливо. Може бути не дуже високо, але важливо не прогинатися в спині, не стягувати лопатки, тому що ми можемо розпрацювати тазостегнові, а заблокувати плечовий відділ, що нам теж не потрібно. Продовжуємо. І в іншу сторону. Ця ж сама нога. І ще два рази. Супер. Залишили. Тепер права нога назад, нога рівна, руками відштовхнулися і коліном опорної ноги від підлоги вивели в сторону. І продовжуємо вдих, видих. І ще два кола.
Погляд на пальці рук, щоб голова не заверталась, не піднімалась вгору. І ця сама нога в іншу сторону. Гарно розкриваємо тазостегновий. Останній раз. Супер. Коліна розвели трошки ширше, десь по ширині килимка. І опустилися вниз, потягнулися руками. Трошки розвантажимо спину, якщо вона заблокована. Лоб можна покласти на підлогу. Робимо вдих-видих. І ще вдих. І з видихом піднімаємось. Супер. Зараз трошки модифікація попередньої вправи. Виштовхнули ногу вгору із зігнутим коліном. Це є вдих. Потім відкрили таз, видих і вирівняли ногу. Знов повернули назад вгору вдих. І видих. Ставляємо коліно за коліно і трошечки опускаємося, піднімаючи праве коліно. Показую ще раз, працюємо тільки на одну ногу. Вдих, видих, вдих, видих. Потягнулися. І ще вдих, видих, вдих, видих. Продовжуємо. Вдих, коліно, бачите, на рівні тазу, не внизу, а височенько. Видих, відкрили і розрівняли ногу. Вдих, повернули, видих, потягнулися. І ще два рази вдих, видих, вдих, видих. І ще раз. Вдих, видих, вдих, видих. Добре. Те саме повторюємо на праву ногу. Вдих, видих, вдих, видих. Продовжуємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих, видих, вдих, видих. І останній раз. Вдих, видих, вдих, видих. Супер. Піднялися і знов опустилися в баласану. Вдих, видих. Вдих, видих.
Робимо вдих і з видихом піднімаємось. Супер. Тепер ось така вправа. Виставляємо в сторону ліву ногу. Права нога, кут дев'яносто градусів в колінові, йде назад. А ліва ось таким чином рівно в сторону. І стопу важливо заверніть. Угу. Опускаємось тут на четвереньки і піднімаємо вгору ліву руку. Вдих і видих, тягнемось плечем до підлоги. І ще три. Видих. Вдих. Видих. І ще раз. Погляд за рукою. І видих. Поклали плече на підлогу. І праву руку долоня на долоню, ніби трошки потягнули ще ліву лопатку. І важливо, ми не сідаємо. У нас таз високо над коліном, ми не опускаємося. Робимо вдих. І з видихом, виштовхуючись, піднімаємося вгору. Міняємо ноги місцями. Виставили праву ногу і права рука вгору. Вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих, видих. І останній раз вгору вдих. І з видихом кладемо плече на підлогу. Таз на горі. І лівою рукою трошки дотягуємо тепер праву лопатку. Ось тут дорозтягуємо. Вдих, видих. І ще вдих. І з видихом піднімаємося вгору. Забираємо ногу і сідаємо на сідниці. Розставляємо ноги в сторону. Нам важливо опустити зараз ліве коліно в підлогу і праве. І щоб у нас ось тут і тут кут був дев'яносто градусів. Навіть в гомілкових кістках дев'яносто градусів. Руки можемо поставити ззаду, якщо відчуваєте, що ви падаєте, або ж перед собою тримати ось таким чином. І ми будемо розвертати тазостегнові. То права, то ліва нога буде зверху і спереду. Таз, сідниця в нас підіймається, але ми хочемо його трошечки докрутити вниз кожного разу. Тому зараз розминаємо, потім дотягуємо.
Вдих, видих, вдих, видих. Вдих нагору, видих поклали. Вдих, видих, вдих. Відчуйте, що робота йде в тазу. Видих. Якщо треба, ставляємо руки позаду. Більше буде ефективності, ніж коли вони будуть перед вами, і ви будете не допрацьовувати саме в тазу. Зараз залишили ноги і розвернулися до правої ноги. І опустились трошечки вниз, руки вперед. Вдих, видих. Вдих, видих. Добре перевірили, чи у вас кут дев'яносто градусів тут і тут. І опустилися. Вдих, видих. Вдих. З видихом піднялися, розвернулися до іншої ноги. І так само розвернули корпус до коліна і опустилися вниз. Вдих, видих. Вдих, видих. І зараз ще один вдих. І з видихом підіймаємося. Супер, піднялися. І зараз ліву ногу довертаємо до себе повністю п'яткою до паху. І розвертаємося вниз. Ось таким чином. Права нога в нас повністю лів, рівна. Трошки витягнули грудну вперед, вгору. І опустилися вниз. Якщо ви відчуваєте, що в цьому положенні у вас добре вже тягнеться сідниця, грушоподібний м'яз, стегно ноги, яка спереду, то залишаємось тут. Якщо ви хочете трошки більше дорозслабити, доактивувати цю зону, то можна п'ятку витягнути трошки вперед від паху, але важливо, щоб ви не розвертали таз, щоб тазові кістки, обидві ось ці кісточки, дивилися в підлогу. Якщо ви так от розвернули і таз зараз дивиться вперед, це не воно, нам треба вниз. Тому, можливо, краще спочатку затриматися в першому положенні і допрацювати його якісно, а потім уже витягувати ногу більше вперед. Підіймаємося і робимо все те саме на другу ногу. Підтягнули п'яткою до паху, другу вирівняли, коліно має дивитися вниз і тазова кісточка вниз. Грудну трошки розкрили вдих і з видихом опустилися на підлогу. Робимо два-три вдихи, видихи в цьому положенні і тільки тоді можемо, якщо пускає таз, якщо пускають м'язи, витягувати п'ятку трошки від паху вперед.
Вдих, видих. І ще вдих. І з видихом повільно підіймаємося. Розвертаємося. І зробимо ще одну вправу. Це метелик. Поставили стопи разом, а руки назад. Витягнули гарно спину, коліна просто силою м'язів хочемо опустити вниз, а грудну вгору. Тримаємо, вдих, видих. Тепер з рівною спиною продовжуючи, беремося руками вперед за пальці ніг і розвертаємо стопи вгору. От такий рух. Стопи вгору розвертаємо, у нас при цьому більше опускаються коліна в підлогу, але спину ми не округлюємо. Витягуємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Закриваємо стопи і сідаємо в перше положення, яке у нас було, комфортне і зручне. Робимо вдих і видих. Дякую вам за практику. Якщо вам було корисно, пишіть, як у вас відчуття після практики. Підписуйтеся на канал, щоб бачити більше нових ефективних вправ для вашого здоров'я. Гарного дня!